Хвала Господу, брати і сестри. Ангели на небі відмітили, що ви всі молодці, що в п'ятницю прийшли в зібрання. І Господь, напевно, глянув на тих ангелів, які принесли ваші плюсики, і сказав: на неділю відміряйте подвійну благодать для тих, хто в п'ятницю ходить на собрання. Книга Рут, розділ 2 і три перших вірші. У Ноєміні був родич з боку чоловіка її, людина дуже знатна, з племені Елімелехового, ім'я йому Бооз. І сказала Рут, моавитянка, Ноеміні: піду я на поле і буду підбирати колосся слідом за тим, у кого знайду милість. Вона сказала їй: іди, дочко моя. Вона пішла і прийшла і підбирала в полі колосся за жнецями. І сталося, що вона потрапила на ділянку поля Бооза, який із роду Єлімелехового. І сталося, вона потрапила на поле Бооза, який був із роду Елімелехового. А чоловіка покійного Ноєміні, як ви пам'ятаєте, звали як? Був чоловік на ім'я Елімелех з роду Єфремляного, який сказав жінці й своїм молодим хлопцям: ідемо і поживемо на поля Моавіцькі, бо в Вифлеємі тоді був голод. І там вони жили, іммігрували, помер він, померли його сини. Ноємінь не могла справитися, звести кінці з кінцями, бо мала багато складностей, і прийняла рішення повернутися. І коли вона повернулася, значить, Рут осталася з нею, друга невістка залишилася зі своїми рідними і близькими. І коли вони прийшли в Вифлеєм, дуже було тяжко їм економічно жити. І вона каже для своєї Ноєміні Рут: піду я на поля, жнеться ячмінь, буду збирати колоски за жнецями. Ноємінь каже: іди, дочко моя, хай Бог тебе благословить. І сталося. Вона попала на поле родича, який не знав, що вони йому родичі. Дуже просто я хочу це назвати. Невипадкова випадковість. В житті людей є багато випадковостей. Те, чого ми не планували, може статися чи ні? Чи може статися те, чого людина не планує? Може. І це, що стається, чого ми не плануємо, називається випадковість. Випадок. Випало, як не чекали. І от я називаю невипадкова випадковість. Як ви думаєте, брати і сестри, щоб допомогти, Бог може всім людям допомогти чи ні?
То в мене друге питання, чи всім помагає? Не всім. Колись ще не покійний, але вже старенький, з Маріуполя був такий «Просила Росія дождя у Господа». Написав ці багато книжок. Хто пам'ятає його ім'я? Франчук. Дякую. Франчук починав одну свою проповідь колись так. Братья и сестры, как вы думаете, у нашего Господа Иисуса Христа есть проблемы или нет? Ну і люди в повітря набрали в легені. Ну як у Господа ж немає проблем? Він же всемогутній. А він, щоб людям допомогти, каже, есть, есть, братья и сестры, у нашего Господа Иисуса Христа очень много проблем. Я первая. Він так себе вдарив. Я первая проблема у моего Господа Ісуса Христа. Так, брати і сестри, є люди, багато є людей, яким Бог, послухайте мене, не може допомогти. Не тому, що він не хоче, не тому, що в нього немає можливості, не тому, що він безсильний. Люди цього не хочуть. Люди цього не хочуть. І Бог не може людям допомогти. Проклята людина, яка надіється на людину і тіло своє робить чим? Опорою. От, будь ласка, оце людина. І в загальному, як би хотів вас ще спитати, є люди різного характеру. Но є така частина характеру, він всі, весь характер гріховний, святого характеру нема. І як хто з вас думає, що ви сплошна святість, ви глибоко помиляєтесь. Ви дайте добрі гроші вашому чоловіку або жінці, і хай він скаже правду про вас. Або, по крайності, скажіть, що ви обижатися не будете. Хай скажуть правду про вас. Нема святого характера не одного. Але я вас хочу спитати, якби у вас був вибір жити з людиною впертою крепко і не зовсім впертою, що би ви вибрали б? Вперта людина досить складна людина. Якщо ви з нею не жили, дякуйте Богові. А якщо ви з нею живете, з впертою людиною, майте надію на великий подарок і на велику награду, якщо ви дойдете. Хай вам Бог цьому поможе, і народ може сказати твердо. Вперта людина дуже складна людина. Не тільки для ближніх, не тільки для жінки, не тільки для чоловіка, не тільки для дітей, не тільки для сусідів. Для Бога. Вперта людина дуже тяжка. Чого? Бо людина такого складу думки, такої поведінки, вона все розраховує на себе. Вона все знає, вона ні в чому не нуждається, їй ніякої помочі не треба, все вона знає, все вона абсолютно знає. Вона ще ти не спів відкрити рота спитати, а вона каже, I know. Ну це як в 13 років, то ще можна переждати. Ну як в 35, уже жди, не жди. Впертій людині дуже тяжко. Дуже тяжко першій людині, тому що її складно люди восприймають. І Бог такій людині не може допомогти.
Знаєте, вперті люди, вони за все переживають абсолютно, вони кажуть, якщо я не подумаю, то хто? Якщо я не спланую, то хто? Якщо я це не зроблю, то хто? То хто це зробить? З однієї сторони, здається, хазяїн, з однієї сторони, здається, впевнена людина, з другої сторони, це дуже тяжко. Отакі люди такого характеру, такого складу, вони похожі на Авесаломів. Я би таких людей, таку партію людей назвав би послідовники Авесалома. Він забігає вперед. У мене немає сина, у мене немає того, у мене немає того. Не було сина у Авесалома, то він ще при своєму житті збудував собі пам'ятник. І поставив його, дехто пам'ятає, читаючи Біблію. В долині Кедрон. І там навіть в Біблії написано, і по цей день той пам'ятник стоїть. Бо він переживав, що другі за нього не зроблять. А є інші люди іншого складу. Є люди, якби на перший погляд не впевнені. Є люди, які на перший погляд, знаєте, такі податливі. Є люди, я так скажу, відкриті до іншої думки або до іншої ситуації. Голод, біда, розруха, їсти треба, Ноємінь старенька. І хворобу перейшла, і розруху перейшла, і чужину перейшла, і по всій Європі скиталася, і Канаду проїхала, до хати своєї приїхала, а радості великої немає, Ноємінь прийшла. Рут розуміє, що в неї відповідальність. Відповідальність за себе, відповідальність за Ноємінь, і будьте уважні, і відповідальність за майбутнє, якого ти не знаєш. У кожного з нас є майбутнє, про яке ми ще не знаємо, слава Богу. Но майбутнє в нас є. Даже якщо тобі 90 років, то проповідник казав, що 80 Бог Мойсея покликав і до 120 той працював. Ну візьмись хоча б за це. Ну не за 120, а за те, що щось ти ще можеш зробити. Є майбутнє. І оця Рут, розуміючи відповідальність і розуміючи якусь безсилість свою, завжди є люфт або завжди є якийсь момент. Розумієте, брати і сестри, послухайте ви, впевнені, тверді, освічені, переконані, а особливо система капіталістична в Америці, в якій ми живемо, вона робить нас із наших дітей людей впевнених, чересчур впевнених. Якщо я не вивчусь, я не проживу. Якщо я ту позицію не візьму, я не здам. Якщо я це не накрию, я не протягну, я не витягну. Не витягнеш одне, витягнеш друге. Не витягнеш тебе, витягну тебе. Ну, да щось буде. Що ти такий вже кидаєшся в якісь крайності великі? Не кидайся в крайності. Бог повеліває сонцю кожного дня сходити над злими й добрими. Бог посилає дощ на праведних і на грішних. Бог кормить добрих і поганих. Бог добрий.
Хвала Йому! Дай 3%, дай півпроцента, дай 5%, дай 10% твого життя, твого рішення і твоєї долі в руки Його. Він зацікавлений цим. Він дбає про це. Але людина, вона дуже тяжко дати людині, мужчинам, жінкам, освіченим, впевненим і впертим людям. Дуже складно Богу дозволити і виходить. Послухайте ви, ті, які кажете, завтра, такій-то годині, по такому-то курсу, на такому-то рейсі корабля або літака відправимося в таку-то країну, будемо робити такий-то бізнес, зробимо з таким процентом, зробимо такий оборот, купимо те. Не буду далі продовжувати, бо немає часу. Послухайте, ви чересчур впевнені в вашому плані, замість того, щоби казати. Це Яков Мудрий пише, один із стовпів апостольської церкви, замість того, щоб казати, якщо Богу буде угодно, і живі будемо, і підемо в таку-то країну, зробимо те. А знаєте, такий, здається, з вигляду мужчина, з вигляду, здається, хороший, образований, а він такий невпевнений. Якщо Богу буде угодно, якщо буду жити, якщо проснуся. Людям не хочеться бути такими невпевненими. Людям хочеться бути просто богами. Ми боги, ми боги, ми боги, і ми все рішаємо. Все, все, нема. То знаєш, як нове прислів'я на Україні, скажи і все порішаємо. І таке нове я минулого літа вивчив на молодіжному кемпі у Канаді. На свіжі українці приїхали, і нове слово українське вийшло – рішало. Рішало. Це може бути і брат, і сестра, і мужик, і жінка. Рішало. Це та людина, яка рішає в Україні питання. Я не знаю, як рішає і кому вона їх, но рішало. Викинь своє рішало. Признай Бога в твоєму житті, тобі стане легше. Ти легше заснеш, ти лучше виспишся, і ти вранці проснешся, коли тобі треба, бо твій розум до кінця не напражений. Ти не думаєш, що ти за все відповідаєш. Якщо не я не кормлю, то хто моїх дітей накормить? Якщо я свій бізнес не зроблю, то хто його зробить? Якщо я це не провірю, то остальні це запустять. Ти просто рішало на всі сторони, ти стреся скоріше, як крейда в руках вчительки біля доски, яка розказує учням. Дай в твоєму трошки житті місця Богу. Є не випадкова випадковість. Є не випадково, так, треба їсти, треба щось робити. Іди, дочко, і хай Бог тебе благословить. Вона йде і так невпевнено ступає. Вона йде і так невпевнено дивиться. От тоді, коли ти не до кінця впевнений, тоді є можливість Богу, Духу Святому і Небесному провидінню направити тебе у правильне русло, правильне місце, до правильних людей і до рішення твоєї ж особистої проблеми, яка тебе докучає, зажимає і роздавлює. Бо Бог піклується про тебе.
Хвала йому. Але відкинь свою впевненість, відкинь свою гордість, відкинь свій авторитет, відкинь свою, знаєте, experience, помножений на свідомість або на освіченість. Особливо, коли experience, а ще коли є освіченість, а коли ще є успіх і гроші, з нас пре, вибачте мені за це слово, з нас пре ото впевненість в собі. Ми стаємо впевненими авесаломами, які при житті будуємо собі пам'ятник. Треба, мужі Божі, мужі праведності, вони завжди були в якомусь проценті невпевнені. Іде пожилий батько, якому більше 100 років, за ним слідує син довгожданий, 25 років. 3 дня пішком. Та що? Є дрова, є вогонь. А де жертва? Де жертва? Синок, Ієгова Іре. Ієгова Іре. Це людині, якій за 100 років, а вона не знає, як відповісти хлопцю, якому 14 років. Ієгова Іре. З однієї сторони впевненість батьківської відповіді, а з другої сторони велике пророче слово для всіх поколінь, для всіх, хто буде слідувати і шагати за цим батьком віри Авраамом. І Єгова Іре, Господь усмотрить собі жертву, Господь усмотрить твій день, Господь усмотрить твою ситуацію, Господь усмотрить тобі колоски, хліба, води, благословіння, замуж, життя і внуків. Хвала йому! Бо у Бога є невипадкова випадковість, якій ти можеш довіряти. А твоя впевненість, я стою крепко, я стою як дуб, я великий бізнесмен, крепшого за мене немає. Стій! Але дуб теж стояв колись, пам'ятаєте, високий крепкий дуб на ущельї скали стояв. Ще ту пісню менше в нас співають. Вдруг вдарила молнія і гранул гром. І що з дубом сталося? Скільки дубів уже погоріло, а липа, яка гнеться, а липа, яка здається, а липа, здається, що зломиться, стоїть і стоїть. Бо ті, хто складали свою надію на Бога, засоромлені не будуть. Хвала йому! Не будь впертим Авесаломом, не будь впевнений в своєму житті, не будь впевнений в своїй святості, не будь впевнений в своїй теології, не будь впевнений в своїй правоті. Дай якийсь процент Духу Божому провидіння. Дух Божий, він дуже ніжний. І тому написано, дивіться, не засмучуйте Духа Божого. От тоді, коли ти впевнений, от тоді, коли ти впевнена в собі, в своїй правоті, ти не чуєш голоса Духа Божого. А він так ніжно, а він так лагідно, а він так турботливо, бо Бог заботиться за нас кожний день. Хвала йому.
Глянь на горобчика, який літає. Глянь на лілію, яка вранці цвіте, а ввечері буде підрізана і буде зів'ята. Бог про неї турбується. Бог має для неї план. Бог має для неї вихід. Бог має для неї капельку роси. Бог має для нього, знаєте, оте пшоно чи просо, чи що там в тому Ізраїлі було, для того горобчика Бог має. А тим більше для вас, маловіри. А тим більше для вас, яких він сказав, я на ладонях своїх записав твоє ім'я. Я знаю твій адрес, по якому ти живеш. Я знаю те місце, де ти схиляєшся. Я знаю кількість сліз, яких ти пролив. Я знаю твою трудність. Я знаю твою трудність і твою складність. Довір мені. Довір мені і скажи: Господи, веди мене. Хай в моєму житті буде ота невипадкова випадковість. Направляй мене. Підправляй мене і благословляй мене. І все. І Єгова Іри. Господь усмотрить. Не бійся здаватися у своїй нерішучості. Чим більше ми довіряємося Богу, тим йому радісніше нас вести і нас благословляти. Ви думаєте, він втомився нас благословляти? Ви думаєте, він втомився нас прощати? Ви думаєте, він втомився нам помагати? Ні. Він нам відповідає любов'ю вічною: я полюбив тебе. Я не зміню своєї думки, я не зміню свого наміру, тільки ти не помішай мені, тільки ти. Написано, смотрите, будьте обережні, як почуєте голос Божий, не зробіть затверділим ваші шиї. І не скажіть, що не зігнуся, не здамся і не уступлю. Не зробіть затверділим ваші шиї, як в день ропота в пустині. Таких було багато, які затверділи, які стали, які не здалися. І що з ними сталося? Костями впали в пустині. А ті, які були послушні божественному голосу, були податливі божественному провидінню і були податливі Господньому керуванню, ті вижили, ті вийшли, ті живуть, ті вийшли замуж, народили хлопців і до глибокої старості дожили, бо вони так невпевнено ступали своїми ногами, на яке поле піти. Хто нас не прогонить, хто нас зрозуміє. І вона так невпевнено йшла. Але Боже зорке око, яке наблюдає абсолютно за всіма, Він хоче нас благословляти, милувати, спасати і довести до вічності. Хвала Йому. Що нам залишається робити? Довіряти Богу, Його провидінню. Не соромитися, сказати: Господи, не впевнений я, не знаю, як зробити, не знаю, що сказати, не знаю, що предприйняти. Боже, Ти мій вчитель, Ти мій наставник, Ти моя охорона, Ти мій Спаситель. Чим більше ми довіряємо Йому, тим легше нам.
А чим більше ми довіряємо Йому, то Він тим більше проявляє себе в нашому житті, хвала Йому. І тоді ми не похожі на Авесалома, який впертий, а ми похожі на Авраама, Єгова Іре, Господь усмотрить. Да, сьогодні складно, сьогодні сльози, сьогодні печаль, сьогодні трудність, але ж є написано, увечері сльози, а на ранок може бути радість, на ранок може бути зміна. Вранці виходила, вона не була впевнена, чи виживе. А на вечір вона принесла цілий фартух, насипано дві порції ячменів. Її похвалили: дочко Рут, нам було сказано про тебе, я чув, що ти не оставила твоєї свекрухи Ноєміні, ти прийшла не заради себе, не заради, не ходи на другі поля, не ходи між іншими людьми, там тебе не зрозуміють, посміються, там тебе прогонять, там тебе обідять. Де ти будеш бачити моїх жнеців, за ними ходи. Вони п'ють, і ти пий, вони сядуть, і ти сідай, вони будуть їсти. Ще й шепнув: хліба дайте їй. Дайте того квасно, хай вона вмачає. Не випадкова випадковість. Благослови нас, Господь. 70, який там псалом? Що не скриємо від насліддя нашого. Ми розкажемо нашим дітям, а діти розкажуть своїм дітям, а ті діти по слідуючому роду розкажуть дуже важливу істину. Хто пам'ятає, що там далі написано? Складати свою надію на кого? На Господа, брати і сестри. Бог дає свою милість. Скінчиться війна, скінчиться біда, скінчиться перебування, переживання, прийде щось друге. Але Господь Ісус вчора, сьогодні і повіки той самий. Хвала Йому. У вас великий плюсик і в мене, що ми в п'ятницю прийшли в собрання, а ще більший плюсик, як ми доручимо Йому наше життя, наш дім, нашу сім'ю, нашу життєву дорогу. Веди, як волі твоїй угодно. Направляй, як ти хочеш. А мені дай бути послушним. Просто послушним. Послушним і всяку життєву випадковість не приймати як випадковість, а твоє скерування, твоє направлення, твоє проявлення і твою заботу про нас. Отого і з того ми називаємося, брати і сестри, віруючими, довіраючими, покладаючи і уповаючи. Будьте благословені. Благослови всіх вас Господь, і хай Бог благословить вас. Всяка випадковість хай вас буде <laughs> благословенна і в благословіння ваших домів. Прославимо Його, бо Він достойний слави.